Добрий день. Проходьте, заходьте.
Тут мешкає Ольга Саніна із шістьма прийомними дітьми – Володимиром, Максимом, Романом, Левом, Валерієм та Олександрою. В Тернопіль дитячий будинок сімейного типу переїхав у лютому дві тисячі двадцять четвертого з Харківщини. Через постійні обстріли жінка з дітьми були змушені покинути рідний дім у селищі Великий Бурлук.
До того якось можна було ще так, коли там раз в місяць прилетить. Ну, останнього, останнім часом це вже система почалася, це ночі не спиш, днем вдень бігаєш, ховаєшся від тих тривог, діти, як кажуть, не гуляти, нікуди не піти, вони всі вдома. Ну, це просто дуже морально тяжко.
Так і прийняли рішення – потрібно виїжджати. Великий будинок, подвір'я, власну пасіку та господарство довелось полишити й податися в невідомість. Одразу ж після вторгнення ворога зробити цього не могли, бо рідне селище окупували. Жінка зізнається, звикнути до життя в місті було нелегко.
А так, ну, діти вже, мабуть, на другий день оббігали весь Тернопіль, вони тут більше нас уже знають. Вони якось більше адаптувалися, легше. Мені було важче.
Історія дитячого будинку сімейного типу для подружжя Саніних розпочалась у дві тисячі десятих роках. Тоді, пригадує Ольга, таку ідею їй запропонував чоловік, адже власні діти були вже дорослі, а в сім'ї ще була можливість забезпечити родинним теплом інших діток. За словами жінки, на пропозицію чоловіка зважувалась кілька років, та спілкування із друзями, які вже мали такий досвід, допомогло прийняти рішення.
Діти, якісь такі турботи, дивлюся, вони разом там на вгороді, все. І ну, я якось почала про це більше так задумуватися, і ми подали заяву. Потенціал був великий, ресурси ми ще чули. Ну, таке, захотілося допомогти дітям.
Так, в дві тисячі дванадцятому подружжя подало заяву, а вже на початку наступного року прийняло в свою оселю перших трьох дітей.
Спочатку це було троє діток з однієї родини, це старша дівчинка, сестричка, і двоє братиків. Їм було на той вісім і дев'ять років. Зараз це вже, ну, перші діти, це вже дорослі, у них усіх родини, дітки. Ми спілкуємося. Недавно позвонив Денис, він зараз в Полтавській області живе. Ми купили з жіночкою своєю, Таміла, у нього жінка, ми купили будинок. Як, як посадити город, що, що, що треба?
Такий зв'язок сім'я підтримує зі всіма вихованцями. На сьогодні в доросле життя із сім'ї вийшло вже десятеро дітей. Для жінки бути матір'ю стільком дітям не тільки непроста, а й дуже важлива місія.
Це взагалі-то дуже велика відповідальність. За кожного болить серце, турбуєшся, щоб воно виросло, ну, як повноцінним громадянином країни, щоб він був Ось образ, освічений, щоб здобув якусь професію. Ми привчаємо, що є якісь традиції родинні, як це, ну, святкувати, ну, день народження, або ж теж Різдво, ось Великдень був, це ми, да, сідали, там освячували Пасху. Вони цього не знали, ну, у них взагалі якось, знаєте, все це було. Перший раз вони, ну, скуштували Пасху у нас, або ту кутю. Вони не знали, що це таке кутя взагалі. Це я їм кожного разу і новеньким, і всім розповідаю, що це таке Різдво, звідки воно. Я починаю, ну, я їх привчаю до цього.
Сім'я розповідає, живуть дружньо, допомагають одне одному в навчанні, ділять побутові обов'язки, допомагають в хатніх справах. У Тернополі діти вже знайшли нові захоплення і друзів, ходять в спортзал, люблять кататись на скейті та гуляти на свіжому повітрі. Володимир до сім'ї потрапив сім років тому разом із чотирма рідними братами. Розповідає, як йому живеться тут.
Мені подобається. Друзі тут є. Раніше займався баскетболом, ходили з Максом на двадцять четверту школу, там грали.
Двічі на тиждень грою на фортепіано займається чотирнадцятирічна Олександра. За словами дівчинки, в майбутньому, можливо, пов'яже життя з музикою.
Хочу стати лікарем-стоматологом, а так, якщо щось не вийде, може, буду вчителем піаніно.
Хоч сім'я і призвичаїлась в Тернополі, Ольга каже, усі сумують за батьком, який залишився на Харківщині. Щодня розмовляють телефоном та чекають, коли зможуть повернутися додому.